Грецьке тау вимовляється як ті або тета. Ропалоцера теж слова грецького походження. Крипторинхус, риноцерос. Не мучайтеся, воно просто читається як звичайне R, як звичайне Т, за виключенням одного слова, яке ви, напевне, знаєте, плят гельмінтес. Але тут Т і H знаходиться на стику двох складових цього складного слова. Плят гельмінтес. Далі. Л вимовляється м'яко в латині. Л. Літораліс, ляфрія, лепіс, лепус, лампетра, лабрус. І між голосними С вимовляється як З. Роза, ізоптера, дорзаліс. Далі. SCH. Як правило, в класичній латині вимовляється як СХ, схізматика, схізофора, схола, схізофренія. Далі, трошки про синоніми. Класичний текст, дуже добре відомий тим, хто знає трошки Швейка, там йшлося про те, як один товариш, випадково потрапивши на посаду редактора натуралістичного журналу, називав, як йому заманеться, тих птахів, залежно від того, на якій рослині він бачив птаха, він відповідно називав, як їм, незалежно від того, як вони називалися насправді. Таким чином він створював синоніми. Що ж таке є синоніми насправді? От. Буває так, що один вид, який реально існує в природі, може мати декілька назв, залежно від того, хто його описував. Може статися так, що кілька авторів незалежно описали його в різні роки і дали йому різні назви. І ці назви існують. Буває так, що навіть один автор за незначними варіаціями описує вид і дає йому назву. От, скажімо, Еріх Мартин Герінг описав 36-го року з Харбіна вид під назвою Пароксіна мессаліна. Добре. Через рік він описав ще одну варіацію під назвою Пароксіна Клеопатра. Через 2 роки він описав ще одну варіацію під назвою Баба Яга. А в 53-му році, отримавши вже від інших збирачів з іншого регіону Китаю той самий вид, і знов таки іншу варіацію, іншу стать, він описав Пароксіна Сія. Коли я вже познайомився з усіма цими матеріалами і мав величезні серії одного матеріалу з однієї тієї самої кормової рослини, я побачив, що все це знаходиться просто в спектрі.
великому спектрі мінливості одного і того самого виду. Більше того, цей вид належить до абсолютно іншого роду. Тому його сьогоднішня назва Кампігльоса месаліна, Герінг, 36 рік. Тому, як ви бачите, найстарша назва стала чинною назвою для цього виду. А всі оці назви, вони потрапили до синонімії врешті. Вони були синонімізовані. Оскільки вид потрапив в інший рід, то про нього пишуть, що він комбінація нова. І так, перейдемо до другої засади кодексу зоологічної номенклатури, другого найважливішого принципу зоологічної номенклатури, який є, і вам це треба знати, принципом засада пріоритету або принцип пріоритету. Що він означає? Він означає, що чинною або російською валідним названням, англійською valid name будь-якого таксона є найстарша з придатних назв. Якщо назва придатна і найстарша, то вона має використовуватися як чинна, така, яка буде використовуватися завжди, яка є валідною російською мовою. Якщо тільки цю назву чомусь не знечинили, чи за якоюсь причиною, чи вона така сама, як була, ми зараз про омоніми поговоримо, чи вона насправді не була ніким опублікована до того моменту, а всі думали, що вона чомусь опублікована. І нарешті, для чого вся ця гра в слова, яку вона мету має? А вона має одну єдину мету. Вона має мету стабільності, стабілізувати номенклатуру. На початку 19 століття в Європі, оскільки тоді не було інтернету, як це не дивно, люди комунікували між собою переважно за допомогою листів, коли вони писали ці листи, один фахівець іншому, коли не писав, коли він надсилав свої роботи іншому фахівцеві, а коли і ні. Таким чином, у Франції описували свої види, у Німеччині свої види. Врешті виявлялося, що один і той самий вид має десятки інколи. А в разі бівальвія ми знаємо, двостулкових молюсків ми знаємо випадки, коли один і той самий вид має кілька сотень, один і той самий вид має кілька сотень різних синонімів, описаних різними, а інколи тим самим автором за невеличкими варіаціями. І щоб все це звести, має бути якийсь принцип, якась засада. І цією засадою є принцип пріоритету. Тобто найстарша назва є чинною, якщо вона придатна.
Так, трішки про омоніми. Якщо ви пригадуєте знов того самого Швейка, на самому початку Швейка Швейк не міг второпати, про якого з Фердинандів вбитого йдеться, коли йому пані його хазяйка повідомила про те, що вбили, власне, ерцгерцога Фердинанда. А він думав, що, можливо, це є Фердинанд Кокошка, який збирав всі говінки, або той Фердинанд Кокошка, який, значить, випив якоїсь гідоти проти волосся. Чи помер, чи вижив, невідомо. І жодного йому не було жалко. Виявилося, що йдеться не про того Фердинанда, а про ерцгерцога. Фердинанд дуже гарну і набожну людину. Такі випадки, коли одним і тим самим словом, одним і тим самим ім'ям іменуються різні явища, різні назви, в номенклатурі зоологічній і ботанічній іменують омонімами. В англійській, во французькій мові вони пишуться через літеру H, homonymy, в українській і російській усталене з французької омоніми. Ось вам приклад, знов-таки з моєї власної практики. Колись давно з Італії Каміло Рондані описав вид, який він вивів з, як називається, полин, такий,
Артемизия.
які вживають як приправу.
Тоже артемизия.
Зелененький, тархун він ще називається.
А, эстрагон.
Естрагон. Так, він вивів в Італії з естрагона дракункулюс, Артемізія дракункулюс, і назвав відповідно Оксіна дракункулюс.
Почему эстрагон?
Майже через 100 років Віра Андріївна Ріхтер зібрала в Казахстані зовсім інший вид, зовсім іншого роду. І назвала його теж Оксіна дракункулюс.
Почему Максим?
Причому каталогу не було. Цей рід давним-давно перейшов в інший рід та ще й потрапив в синоніми. Про нього всі забули. Але виявилося, що вони, ці дві назви, конкурують між собою. Вони абсолютно однакові за виключенням авторів і року. Як же бути в цьому разі? От я з цим зіткнувся. Я написав Вірі Андріївні про цей випадок, і вона взяла і надрукувала маленьку замітку, де вона просто перейменувала свій вид, дала йому нову замінну назву. Дракункуліна. Всього буквально дві літери, але вона замінила цю назву, і тепер вона вже стала іншою і перестала бути омонімом. Записувалося це так. Оксіна Дракункуліна Ріхтер, 1990, назва.
Вона використана як нова замінна назва для Оксіна дракункулі Ріхтера 75-го року, non, тобто не для Оксіна дракункулі Рондані 1871. Все зрозуміло з цього запису, він дуже короткий, і, власне, такий запис, він практично є формулою, в якій замінена одна назва, вже знечинена на іншу. Так, трішки тригрошової елементарної латини. Продовжимо далі. Значить, можливо, у вас з'явиться бажання назвати на честь когось ваш новий вид викопної тварини якоїсь, або якоїсь комахи, або навіть ви вловите когось такого нового. Скажімо, як ви будете це робити? От, скажімо, ваше прізвище Петренко, ви автор нового виду. І ви описуєте. Так, патронім, тобто ви утворюєте від певного прізвища. Яким чином ми утворюємо від прізвища, скажімо, чоловічого прізвища Лопарьов? Ми просто додаємо до його латинізованого прізвища літеру І, англійською I. Лопарьові. В разі, якщо це вид названий на честь Наталії Олександрівни Матушкіної, це буде Феліс Матушкіне. Все зрозуміло, тому що Матушкіна, родовий відмінок і латиною буде у неї закінчуватися на А і Є. Гірше, якщо це українське прізвище, яке закінчується на О. Я бачив на своєму віку кілька десятків абсолютно спотворених. Особливо дуже любили називати на честь Валерія Михайловича Єрмоленко. Єрмоленко АЕ, Єрмоленко Ві, Єрмоленко Вае. Повний спектр К значок. І це були люди, у яких хоч би батьки вчилися принаймні в гімназіях. Що ж казати про нас? Але запам'ятайте елементарне правило. Якщо це чоловік, на честь якого ви називаєте, ви додаєте просто одну літеру І в кінці. Проценко І. Якщо це жінка, ви поводитеся з її прізвищем так, ніби воно є латинським, і додаєте просто АЄ. Якщо ви називаєте на честь, скажімо, Людмили Іванівни Остапченко, от, ви називаєте Остапченко Е. І все. Елементарно і просто. Так, я хочу сказати, нагадати вам про те, що видові назви іменники не змінюють закінчення при перенесенні в інший вид. І ось так.
Значить так. І тепер, оскільки це родовий відмінок від іменника, вони, якщо ви випадково переносите, ви описали, скажімо, це у вас був хто? Кіт, ви з'ясували, що у вас неповний скелет, неповний череп, і вирішили, що це насправді був не кіт, а кит за залишками, і переносите його тепер в абсолютно інший рід, скажімо, з роду Феліс, який є чоловічий чи жіночий, там не визначено, кіт чи кицька в латині. Ви переносите його до родової, вміщуєте в комбінації з видовою назвою балена, тобто кит жіночого роду. Але нічого при цьому не змінюється. Балена лопарьові, тому що це іменник у родовому відмінку. Балена Матушкини теж нічого не сталося. Балена Проценкої, балена Остапченкої. На відміну від альба, альбус і альбум, ніщо тут не залежить. Тому дуже зручно називати на честь ваших начальників, але не політичних діячів. Якщо вони в депутати не пішли, можете називати сміливо. Вони це зрозуміють правильно, і вам буде певний бонус. І не буде змінюватися закінчення. При укладанні каталогів теж не буде жодних проблем. Далі. Бувають і випадки, коли це не родова назва, а, як я казав, знов-таки не родовий відмінок, а знов-таки іменник просто у називному відмінку. Урофора сталкер, скажімо, обидві назви, причому перша жіночого, а друга чоловічого роду. Але це два іменники разом. Гессенська муха, назва якої деструктор, тобто руйнатор, це теж Маєтіора деструктор, це два іменники. Вони ніяк не залежать один від одного. Бракон гебетор. І нарешті Тиранозаурус рекс. Обидва слова є іменники. Все. Це Осборн, це не Озі Осборн, не думайте. Зовсім ні, це набагато раніше. Так. Тепер я перейду ще до однієї теми. З латиною ми нібито в основному покінчили, принаймні той елементарний тригрошовий мінімум, який я хотів вам дати, я дав. Тепер я хочу перейти до дуже важливої галузі, в якій приходиться вживати і здобувати певну стабільність. Це так звані вернакулярні або народні назви.
Хоч ми всі добре знаємо, що чинна назва наукова буває тільки одна і тільки латинська, проте існують і народні назви, де вони використовуються. Скажімо, і що це воно таке? Скажімо, українські слова пес і собака, лис і лисиця – все це є вернакулярними назвами. Є регіональні назви певні. Вивірка і білка, сурок бабак, а навіть тільки для коня кінь, лоша, кобила, жеребець. Далі вівця, баран, бик, корова, теля і навіть гов'ядо. І навіть гов'ядо. Щось з цим треба робити. Навіщо їх взагалі якось упорядковувати, як ви думаєте? А тому що існують державні документи, такі як Червона книга, в яких написано не латиною, латиною теж, але йдеться про українську назву певної тварини, яку мають охороняти. У вас не так написано, не така назва записана. Все, значить, закон не спрацьовує. Скажімо, такі випадки, підручники, яких треба якось стабілізувати назву. В російській простіше, там уже давно це вживається, там все це давно зроблено. З українською мовою було важче. Вона була менш вживаною, але тим не менш. Скажімо, коли приходиться писати, а я доволі часто пишу, скажімо, дописую в українську вікі, то там приходиться орієнтуватися і якось стабілізувати всі ці українські назви, які вживаються. Тут я повністю практично посилаюся на найсвіжіші розробки Ігоря Володимировича Загороднюка, який дуже багато, насправді, разом з Геннадієм Михайловичем Фесенком, вони двоє людей, які в Україні найбільше приділяли уваги саме використанню, дуже сталому використанню певних українських вернакулярних назв, їхній синоніміці. І тут я трішки звернуся до їхнього досвіду. На сьогоднішній день, як я вже казав, у нас є певні словники російських вернакулярних назв. От, скажімо, словник, анотований словник, список українських назв Косенка-Бокотея. Знов-таки словник зоологічної номенклатури, але у нас практично немає на сьогоднішній день, хоч у нас і досі існує при інституті комісія зоологічної номенклатури, але виваженого словника, в якому були всі українські назви і як їх треба вживати, На сьогоднішній день немає. Тому що просто немає фахівців, які б добре знали і українську мову, і розуміли всі засади, як це робити, і розуміли, знали фауну. Особливо це стосується комах, яких надзвичайно багато, і взагалі просто перетравити це дуже важко. Навіть в випадку, скажімо, птахів і особливо у випадку ссавців виникають певні конфліктні ситуації, коли один фахівець каже: ну я же доктор, я же лучше знаю. Я употребляю вот такое название на украинском языке. Почему я должен писать, как вы? Вот я привык так, я не собираюсь менять. Але даруйте, це русизм. Ну и что, что русизм, но я так привык. Такі конфліктні ситуації існують. Тому потрібно, щоб існували і словники добре вивірені. Ось, дорогі товариші, тут написано так, і це на цьому зійшлися. На цьому зійшлася більшість фахівців, зоологів, на цьому зійшлася і більшість, скажімо, філологів, на тому, що ця назва є пріоритетною, вона є більш уживаною, вона є більш літературною. Так. Значить, щодо вернакулярних назв, які використовуються в науковій літературі. Тут рекомендується вживати комбінацію рід плюс вид. Тобто жаба зелена, звір якийсь ікластий, олень плямистий, а не навпаки. Не плямистий олень, яка буде просто розмовним варіантом. А на ознакування якогось виду ви кажете олень плямистий, так само, як в латині. Інколи бувають, скажімо, назви риб, яких родова назва складається з двох слів вернакулярна, така як товстолобик білий амурський тощо. Інколи цього позбуваються, пропонуючи для таких подвійних назв родову назву, скажімо, як для морської свині, назву кавія, або для морської видри назву калану. Це такий компромісний варіант для утворення. Так, і, ну, зрозуміло, я просто хочу наголосити, для чого взагалі потрібні вернакулярні назви і де їх, навіщо такі словники потрібно все ж таки укладати. Для самих словників, де вміщується основна назва і її всі синоніми, їх буває дуже багато в одній і тій самій мові. Далі, для державних документів є червона книга, визначників, які дуже часто вміщують, особливо для сільгосппрацівників, вміщують також назви вернакулярні, довідників, підручників тощо. І науково-популярних статей, які має читати, так би мовити, вибачте на слові, простий народ, якому теж треба читати корисні і розумні книжки, а не тільки дивитися телевізор.
Так. Існує ще проблема, як, власне, називати вищі надродові таксони. І тут я якраз пошлюся на доробок Ігоря Володимировича, який запропонував певні категорії для певних рангів, скажімо, для ряду подібні, для підряду виді або видні, мишоподібні, підряд мишовиді або мишовидні, для надродини мишуваті, для родини мишові, для підродини мишині, для триби миші, це теж множина, рід миша і вид миша хатня. Досить чітко, вперше, я думаю, в українській мові була така чітка диференціація зроблена для всіх рангів. Це ви можете знайти на Вікі. Він десь з рік тому ми з ним довго консультувалися з цього приводу, він консультувався з іншими, з філологами і з іншими зоологами, врешті дійшли висновку, ця його пропозиція, власне, є унікальною і дуже цікавою. Рекомендую вам. Так, трішки про кодекс. Що таке? Я згадував тут про таку штуку, як кодекс зоологічної номенклатури. Кодекс, як казав Юрій Павлович Некрутенко, який зображений, це одна з його останніх фотографій. Кодекс, це латиною означає колода, колода карт, колода віщаних табличок, на яких записували закони римляни. Кодекс зоологічної номенклатури має доволі довгу історію, про нього, принаймні, коли я читаю лекції в університеті з цього приводу, я читаю десь 4-5 лекцій, тільки присвячених кодексу і основним його статтям, найважливішим, тільки найважливішим, без деталізації. Кодекс – це є документ, він чітко прописує, як поводитися, за допомогою яких саме засад, тобто принципів, як саме поводитися з тими або іншими назвами, в тих або інших ситуаціях. Перший кодекс був виданий як такий, як кодекс 61-го року. До того моменту існували правила зоологічної номенклатури різні, і їх дотримувалися або не дотримувалися. Після 61-го року Зоологічний конгрес встановив, що це обов'язково для дотримування всіми зоологами збірник правил, які стосуються номенклатури, тобто того, як називати. Ніж не що вважати видом, що вважати рядом, а тільки як їх називати, правильно називати.
А потім було ще 4 видання. Четверте видання, так званий зелений кодекс. Перший був синій, тоді був червоний. От, здається, третій був червоний, другий в Україні, в Радянському Союзі не перевидавався, він входив в склад чорної книжки Майера. І четвертий кодекс, четверте видання 99-го року було зелене. Першим, хто його переклав взагалі в тому варіанті, і вперше він був, до речі, в Радянському Союзі перекладений саме українською мовою Юрієм Павловичем Нетруденком. Після того вже вийшов друком і російський. Кодекс перекладений дуже ловко, я б сказав. Юрій Павлович, коли робив його, він... Вибачте. Юрій Павлович вжив дуже великих зусиль для того, щоб знайти відповідники. Для того, щоб знайти українські відповідники всій важкій термінології, складній термінології, яка була в кодексі. І врешті йому це вдалося. Я думаю, що це є взірцевий український, один з взірцевих українських документів і такий солідний пам'ятник, який залишив по собі Юрій Павлович. Він надписав мені свій екземпляр, він надписав його просто: «Де чорт не зможе, там кодекса нашле». Тобто кодекс є універсальним знаряддям для того, щоб впоратися з будь-якою номенклатурною проблемою. І тепер трішки, трішки розваг. Номенклатура – це справа дуже серйозна, і кодекс як такий теж. Але і тут є місце помилки, як і всюди. І так, трішки про муху, що зветься ай-яй-яй.
Мы сейчас
Так. Дійсно, дуже часто, ну, це не як самоціль для розваги, а для того, щоб це краще запам'ятовувалося. Інколи зоологи вигадують дуже ловкі і цікаві назви. Наприклад, інколи не дуже ловкі. Спробуйте прочитати.
Гамма.
Гамаракантус кітодермогамарус лорікато байкалензіс Дибовський 1921. Це найдовше з відомих на сьогоднішній день родових назв. Довшої ніхто не вигадував, тому що це взагалі було б жахливо.
Гаммарус. Гаммарокатус китодон.
Не тільки вони бувають довгими, вони бувають і короткими, вони бувають названими, ну, на будь-який манір. Ну, всім відомо, що дуже багато назв пов'язаних з Володарем кілець, перснем.
Починаючи з 40-х років, накопичилося вже, ну, я думаю, кілька сотень назв, пов'язаних з Більбо, з усіма гномами, які існували, будь з ким, з Гандальфом, з ким завгодно. Цікаві бувають назви, які дуже незвично звучать, і, наприклад, бомбіліда, тобто муха-бринівка, Олігодранес зизсензіс в будь-якому каталозі, в будь-якому індексі показнику буде стояти останньою обов'язково. А от, скажімо, назва А або молюск під назвою Адонта буде завжди стояти першим або найпершим. Лепідоптерологи добре знають прецедент, коли в родині тортрицид, а особливо в олеотріутидах, які інколи вважають під родиною листовіїв, було встановлено такі види, таким собі Кірфутом 1907 року. Еукосма бобана, кокана, додана.